Вітаємо на каналі TechnoGuide. Сьогодні ми розглянемо п'ятірку найкращих блендерів для приготування коктейлів та смузі у дві тисячі двадцять п'ятому році. У цьому рейтингу тільки моделі, які дійсно справляються з будь-якими інгредієнтами, від м'яких фруктів до заморожених ягід і льоду. Ми зосередимось на техніці з оптимальним поєднанням потужності, надійності та продуманого функціоналу, аби ви могли обрати апарат, який стане вашим щоденним помічником у кухні. Розберемо швидкість, конструкцію ножів, ємність чаші, а також додаткові режими, які впливають на якість та текстуру готових напоїв. Після перегляду ви точно знатимете, який блендер виправдає витрачені кошти та прослужить роками. Посилання на моделі з огляду шукайте в описі під відео. А ваші лайки, коментарі та підписка допоможуть нам створювати ще більше корисних рейтингів. На п'ятому місці нашого рейтингу Tefal Perfectmix Plus – стаціонарний блендер преміум класу, який поєднує потужність, надійність і функціональність для щоденного використання. Його серце – електродвигун потужністю тисяча двісті ват, що розкручує ножі до двадцяти восьми тисяч обертів за хвилину, забезпечуючи ідеальне подрібнення навіть твердих інгредієнтів. Фірмові леза Powelix із високолегованої нержавіючої хромонікелевої сталі, шість сегментів із різним профілем заточки, дають стабільну однорідну текстуру смузі чи крем-супу. Чаша об'ємом півтора літра виготовлена з термостійкого мінерального скла. Можна без ризику перемикатися від холодних до гарячих продуктів. Передвстановлені програми охоплюють три ключові сценарії – приготування смузі, колку льоду та самоочищення, що економить час і сили. Плавне регулювання швидкості дозволяє точно контролювати консистенцію, а імпульсний режим ідеальний для вибіркового подрібнення. Серед плюсів – стабільна робота під навантаженням, зручний штовхач, містка чаша та акуратний відсік для шнура. Мінуси – значна вага через скло та шумність на максимальних обертах. У цілому Tefal Perfectmix Plus – це універсальний інструмент, який впевнено впорається і з ранковим смузі, і з льодом для коктейлю. На четвертому місці NutriBullet Original шістсот – один із найвідоміших компактних блендерів для приготування смузі, коктейлів та крем-супів, який зберіг фірмову ефективність у максимально простій конструкції. Його потужність у шістсот ватів у поєднанні з ножовим блоком із шести лез із нержавіючої сталі створює виражений циклонічний потік, який подрібнює інгредієнти до ідеально однорідної консистенції. Така схема роботи дозволяє без зусиль розбивати волокна зелені, жорсткі стебла, шкірку фруктів і навіть дрібне насіння без піску чи грудочок у готовому напої. Об'єм робочої ємності сімсот мілілітрів. Вона виконана з тританового полімеру, який не вбирає запахів, стійкий до подряпин та ударів, а також витримує перепади температури, що важливо для приготування гарячих крем-супів відразу після холодних коктейлів. У комплекті спортивна кришка To Go, яка перетворює чашу на зручний шейкер-пляшку для тренувань чи роботи. Керування максимально інтуїтивне, один фіксований режим швидкості без складних налаштувань. Це спрощує процес і робить модель ідеальною для щоденного використання. До плюсів можна віднести компактні габарити, невелику вагу, можливість миття змінних частин у посудомийній машині та справді якісну текстуру готових страв. Мінуси – обмежений об'єм і відсутність регулювання швидкості, що для когось може стати фактором вибору. Утім, для фанатів смузі та коктейлів NutriBullet шістсот залишається одним із найзручніших рішень у класі.
На третьому місці Philips п'ять тисяч Series – потужний подрібнювач нового покоління, створений для тих, хто хоче готувати смузі, коктейлі та крем-супи без компромісів у швидкості та якості. Серце пристрою – двигун на вісімсот ватів, який у поєднанні з шестилезовою системою з нержавіючої сталі створює високошвидкісний турбулентний потік. Завдяки цьому подрібнювач легко працює як з ніжними фруктами, так і з волокнистою зеленню чи твердими овочами. Важливий момент – подвійний комплект чаш. Основна ємність на сімсот мілілітрів підійде для об'ємних порцій смузі або супу пюре, тоді як компактна чаша на триста мілілітрів ідеальна для приготування соусів, дитячого харчування чи порційних коктейлів. Обидві виготовлені з ударостійкого тритану, який не мутніє, не вбирає запахів і витримує гарячі інгредієнти одразу після холодних. Функціонал простий, але продуманий: один базовий швидкісний режим і імпульсний режим, що дає змогу контролювати ступінь подрібнення та уникати перевзбивання інгредієнтів. До плюсів моделі належить компактність, зручне зберігання, відмінна якість ножів та ефективність роботи навіть з малими об'ємами. Мінуси – відсутність насадок для інших завдань та фіксована швидкість, але для приготування смузі і коктейлів цей чопер працює бездоганно. Philips п'ять тисяч Series – це інструмент, який швидко доведе будь-який рецепт до ідеалу, зберігаючи смак і текстуру продуктів. На другому місці Gorenje B вісімсот ORAB – стаціонарний блендер, який пропонує збалансоване поєднання продуктивності та доступної ціни. Потужність у вісімсот ватів у поєднанні з трьома швидкісними режимами дозволяє адаптувати роботу під різні завдання – від ніжного змішування фруктів для смузі до швидкого подрібнення льоду для коктейлів. Для додаткового контролю передбачено імпульсний режим, який зручний для роботи з твердими інгредієнтами та точного регулювання текстури. Чаша об'ємом півтора літра виготовлена з якісного харчового пластику. Вона легша за скляні аналоги, стійка до механічних пошкоджень і не додає ваги пристрою, що спрощує щоденне використання. Лопаті ножового блоку оптимізовані для рівномірного подрібнення інгредієнтів у вертикальному та горизонтальному напрямках, що забезпечує однорідний результат навіть при невеликих об'ємах. Серед переваг – компактні габарити, зручне очищення, стабільна робота на різних швидкостях і вигідна вартість у своєму сегменті. Мінуси – пластиковий корпус чаші менш термостійкий, ніж скло, та відсутність спеціалізованих програм. Проте Gorenje B вісімсот ORAB стане чудовим вибором для тих, хто шукає функціональний і потужний блендер для смузі та коктейлів без переплати. На першому місці нашого рейтингу Ninja B N сімсот п'ятдесят – професійний стаціонарний блендер, який упевнено випереджає конкурентів завдяки поєднанню високої потужності, великого об'єму та інтелектуальних програм. Двигун на одну тисячу двісті ватів у парі з багатошаровими лезами Total Crushing забезпечує виняткову продуктивність. Цей блендер без зусиль дробить лід, горіхи, насіння, заморожені фрукти та овочі, при цьому зберігаючи вітаміни, та структуру продуктів. Об'єм основної чаші два і одна десята літра, що дозволяє готувати великі порції смузі, супів пюре чи коктейлів одразу для кількох людей. Чаша обладнана мірною шкалою, зручною ручкою та герметичною кришкою, а її форма оптимізована для рівномірної циркуляції інгредієнтів. У комплект входить і дорожній шейкер на сімсот мілілітрів із кришкою – ідеальний варіант для напоїв із собою. Керування зручне та сучасне. Дисплей показує обрані параметри і час приготування, а система Auto I Q пропонує три автоматичні програми – стандартну швидкість, максимальна швидкість та режим колки льоду. Для точного контролю є й імпульсний режим. Серед переваг – професійна якість подрібнення, універсальність, великий об'єм, знімні деталі, які можна мити в посудомийній машині, та інтуїтивне керування. Мінуси тут знайти складно, хіба що вага у чотири кілограми та габарити, але для такого функціоналу все виправдано. Ninja B N сімсот п'ятдесят – беззаперечний лідер серед блендерів для коктейлів та смузі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, ми розглянули п'ятірку кращих блендерів для коктейлів та смузі дві тисячі двадцять п'ятого року. Від компактних і доступних моделей для щоденного використання до професійних рішень із великим об'ємом і розширеним функціоналом. У нашому рейтингу знайшлися варіанти для різних потреб, щоб швидко приготувати ранковий смузі, збити крем-суп на обід чи подрібнити лід для вечірки. Вибір залишається за вами. Головне, щоб техніка відповідала вашим кулінарним завданням та бюджету. Посилання на всі моделі з огляду в описі під відео. Діліться у коментарях, який блендер ви б обрали та чому. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал Техногайд та натискати на дзвіночок, аби не пропустити нові рейтинги. Форма для донатів у описі. Ваша підтримка допоможе нам робити ще більше якісних оглядів.